Чи мобілізують автомобіль Володимира Зеленського служити у війську? Таке цікаве питання постає після того, як сам Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Там є відповідний пункт про військово-транспортний обов'язок. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а нині одним з таких питань є, чи забиратимуть у Володимира Зеленського автомобіль для потреб війська, зрештою, як і в інших народних депутатів, а чи, можливо, він його передасть із власної волі. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. В такому разі ви будете отримувати відео у першу чергу. Отже, для початку розберемося з автомобілями Володимира Зеленського, які в нього є на цей момент. Для цього дивимось у декларацію Зеленського за 23 рік. І з'ясовуємо, що в самого Володимира Зеленського є автомобіль Land Rover 2016 року випуску, а у його дружини Mercedes-Benz 2014 року. Тобто формально виходить цікава ситуація. Кожен член сім'ї Зеленських має окремий автомобіль представницького класу. Тобто автомобілі дорогі, ну і, очевидно, перед відправкою на фронт потребують певної переробки, але, можливо, хай краще на них їздить якась зброя. Ну і крім того, у службових справах, як відомо, Володимир Зеленський їздить на Mercedes-Benz S-класу. Тому є питання, а що Володимир Зеленський робить із своїм приватним автомобілем? Чи він у нього стоїть у гаражі? Ну, зрештою, це приватна власність, формально він у нього один. Ну і ще один момент. Зеленський у службових справах точно їздить у супроводі кортежу автомобілів. І як з цим бути? Тепер друге питання. А хто б це мав вирішити? На практиці вилучати транспортні засоби можуть ТЦК, СБУ та деякі підрозділи розвідувальних органів України. <clears throat> Лише відповідно до рішення місцевих держав, але лише відповідно до рішення місцевих державних адміністрацій. І це вже не Віталій Кличко, який цих повноважень завбачливо позбавлений Зеленським на період воєнного стану. Ну, вочевидь, боявся, що Кличко у нього забере автомобіль. А військово-цивільною адміністрацією керує нікому невідомий підлеглий Володимира Зеленського.
До речі, чудовий автопарк має і ряд народних депутатів, причому йдеться про депутатів різних фракцій та груп. І серед них є авто, які могли дуже придатись на фронті. Наприклад, Богдан Торохтій, депутат від «Слуги народу», от для ЗСУ була би цікавою Nissan X-Trail 2000, Nissan Trail, також Volkswagen Tiguan і Chrysler Voyager. Геннадій Вацак, це, наскільки я знаю, він створив підприємство Вацак, яке виробляє солодощі. Він входить до групи «Довіра», володіє кількома бусами Mercedes-Benz Sprinter. Микола Бабенко, група «Довіра», має Toyota Land Cruiser 17-го року. Останній визнаний одним з найкращих позашляховиків для бездоріжжя. Ну, а де бездоріжжя в нас? Ну, точно не в урядовому кварталі. Юрій Шаповалов, колишня партія регіонів, нардеп з Полтавщини, володіє потужним позашляховиком BMW X7. І далі тут йде ще якісь складні цифри, 19-го року випуску. Олексій Кучеренко, депутат від «Батьківщини», має Toyota Land Cruiser 13-го року та Toyota Land Cruiser Prado 7-го року випуску, які ідеально підходять для бездоріжжя. Микола Кириченко із «Слуги народу» має кілька вантажних автомобілів КАМАЗ та семимісний позашляховик Lexus GX 460 21 року. Ну, я не думаю, що він на КАМАЗі їздить у Верховну Раду. Максим Гузенко, «Слуга народу», володіє 6 вантажними автомобілями. Артем Чорноморов, нардеп від «Слуги народу», має популярний позашляховик Lexus RX 350. Звісно, напевно, неправильно буде, якщо депутатів обов'язково мобілізовуватимуть у військо. Це, зрештою, і не вирішує наших проблем, але цього не скажеш про їхні автомобілі, особливо коли в них їх є два, коли в них є вантажні автомобілі. А як ви про це скажете? Напишіть про це. Підпишіться на мій канал і підтримайте його вподобайкою. Дякую.